Ти виходиш на вогневе рубіж і стаєш як я в яму. Ти маєш ПЗРК та стрільця позаду себе, який буде допомагати тобі з наведенням на ціль та захопленням літака, коли ви будете стріляти. Ви повинні зайняти вогневий рубіж, на сіджерове живлення, яке є тренувальним. У тебе буде BCU. Блок охолоджуючої рідини батареї, який буде забезпечувати живлення ракеті, поки вона буде тут. Він також забезпечуватиме аргоном, який буде охолоджувати ракету. Ти готуєшся, Приєднуєш блок живлення. Дивишся через присів. Знаходиш літак. Коли ти побачиш літак, тримай ліву руку попереду на кнопці блокування. Іншу руку тримає на перемикачі SNA. Знайшов літак, побачив його. Та спостерігаєш прицілі. Потім ти повинен підняти установку, активувати її, натиснувши кнопку вниз і всередину на перемикачі SNA. Перемикачі безпеки та активація. І як ти чуєш зараз? Ти бачиш динамік, який видає звук, щоб ти відстежував літак. А це датчик голови, який буде відбрувати на твій щоці, щоб ти відчував цей звук, навіть коли навколо шумно під пролітаючих літаків та звуків пострілів. Ти відчуваєш ці два датчики, це вже було під'єднано. Так, ти спостерігаєш літак, активуєш пристрій, наводячи на небо, прицілюєшся, можеш підняти основу вище, нижче, повернути сторони в сторону на літак та активувати її на фоні блакитного неба. Для чого ми це робимо? Для того, щоб це зброя відстежувала негативне, ультрафіолетове та інфрачервоне випромінювання. Тобто тобі потрібно якісне зображення, щоб включити трекер. Коли ти дивишся на літак, система відстежує негативне інфрачервоне випромінювання або випромінювання, яке блокується літаком, що допоможе нам захопити ціль. І так, час, спостерігаємо. Активуємо систему на фоні блакитного неба, вимикаємо запобіжник, прицілюємося, спостерігаємо, як літак наближається. Ти повинен навестись на літак, навести приціл так, щоб цілик співпадав із кільцями дальності, помістити літак прямо в це кільце. Далі супроводжуєш літак і чуєш сигнал, який у динаміку. Як тільки ти почув цей звук, ти повинен взятись тут і натиснути кнопку розблокування. Для чого призначена ця кнопка? Вона фіксує код головки самонаведення, щоб він співпадав із напрямком при Тобто до натискання головка не рухається. Як тільки ти натиснув цю кнопку розблокування, головка самонаведення почне відстежувати ціль незалежно від ракети, самостійно всередині маленький гіроскоп ГСН супроводжує ціль. Чому це відбувається? Тобі потрібно підняти повищу установку догори щоб коли ракета вистрелить, пусковий двигун виштовхне її з труби. Після цього він від'єднається, а маршовий двигун вступив дію. це буде приблизно 8 метрів, як ракета почне вільний політ з моменту відділення стартового двигуна та запуску маршового двигуна. На цьому відрізку вона наче просяде для цього. Ми повинні високо піднімати установку. Тобто. Ти працююся, включу перемикач синей, навів на чисте небо, супроводжуєш ціль, почув сигнал, натискаєш вниз, кнопку розблокування. Піднімаєш високу установку, ти повинен поставити це у каноє. Тут у тебе маленький квадратик і дві маленькі канавки, які ми називаємо каноє. Тобто я дивлюсь через мою кінце дальності, я повинен покласти цей квадратик ці каної. В залежності від того, в якому напрямку рухається літак та тип літального апарату, я піднімаю високо. Двертаю вліво або вправо, в залежності від напрямку, і типу літального апарату. Якщо це турбогвинтовий літак, як та сіль, яка в нас є, або конвертоплан. Ми не робимо переження, Такі сілі цілі рухаються повільно. Але для винищувачів, якщо ти робиш так само, ракета просто не дожене ціль Тобто, як тільки ти все це зробив, знімаєш запобіжника, кільця дальності поклав канавки, відстежуєш, супроводжуєш, натискаєш спусковий гачок, чекаєш від 3 до 5 секунд, і ракета пішла. Як тільки ракета вийшла з труби, ця система вистрілу та забув. Тобто ця ракета на курсі, вона рухається в напрямку цілі. Ah. Uh...